Усім просто величезний привітик, поки я збираюся, бистренько, у мене дуже мало часу, хочу розповісти такий інсайт, який тільки що прийшов до мене, про схуднення, загалом про досягнення тіла мрії, скажімо так. І оце от все, коротше, те, що всім болить, всім цікаво. І таке, що я зрозуміла, що от в мене дуже довгий час, в мене були натяжні стосунки з їжею, завжди себе картала, завжди думала, що в одних так, а в мене так, що мені це так важко дається, завжди за лишню їжу себе картала і думала, блін, це що, на все життя? І оце якраз такий момент мені, скажімо так, інсайтнувся. Типу, чи я готова все життя отак себе, скажімо так, насилувати, типу, так над собою іздіватися. Тобто, мені, наприклад, тридцять років, у мене сім'я, діти, чоловік, а я, не знаю, встаю в три ранку, в три ранку, звісно, сказала так, і, типу, іду на тренування. І оце от е, нічого не їм, чи, ну, у мене був такий період, чи я готова жертвувати всякими смачними стравами, всякими смачними, знаєте, подіями, просто в моменті, коли ти е, з друзями, наприклад, чи сім'єю маєте гарний час, смачно поїли, і чи готова я жертвувати всім цим, і заради чого? Типу, що важливіше в моєму житті, знаєте, це таке розстановка пріоритетів, чи справді це так важливо, і тим більше. Е, заключний факт – це той факт, що це одне життя, ми його живемо, і чого я маю себе, скажімо так, насилувати і над собою так сильно іздіватися, заради чого? Типу, я живу своє життя. І такий інсайт, типу, що так, це не означає, що треба взагалі закинути і на себе не зважати, робити, що хочеш, і, і дбати тільки про себе в моменті, а те, що буде потім, то буде потім. Ні, але що це дає? Це дає таке розуміння, що якщо ти щось створюєш, якщо ти хочеш сісти на якусь дієту, то це має бути на все життя. Тобто це не має бути дієта, знаєте, і це, да, в принципі, це не має бути якась дієта. Тобто, якщо ми хочемо ем, собі якісь результати, це навіть не стосується зараз харчування, спорту і тіла. Якщо ми хочемо якісь результати на довгостроковий період часу, то ми маємо робити дії, які ведуть до цього результату в довгостроковій перспективі. Це не буде так, що ми тиждень посиділи на якійсь дієті, тиждень походили в зал і потім на все життя маємо тіло гарне. Ні, всі люди, які мають гарне тіло, вони весь, весь час, тобто без кінцевої точки, без кінцевого е, дня, коли в них все, до цього дня ходжу в зал, потім все, в мене на ціле життя буде гарне тіло. Ні, це так не працює. Це, знаєте, так як життя – це шлях, і ми ціле життя рухаємося, ми ціле життя щось робимо. І просто треба вибирати дії, які ми будемо робити, які будуть нам приємно виконувати в довгостроковій перспективі. Тому кажуть, вибирайте те, що підходить для вас. Стиль харчування, який підходить для нас особисто, тобто ем, Що я буду їсти, що для мене підходить. Тобто, можливо, у мене немає змоги робити собі сніданок кожного дня, можливо, мені треба подумати, чи перенести там на якийсь інакший час, чи снідати там, не знаю, взяти собі з собою, чи з вечора приготувати. Взагалі, чого я почала це відео? Через те, що я тільки що збиралася, і я не знаю, чогось так в мене флешбекнувся момент з минулого, коли я, от я зараз йду по мого братика в школу забирати, і в мене згадався флешбек, два роки тому я теж йшла його забирати. Ну, я часто його забираю, але е, два роки тому я теж йшла його забирати. І між тим періодом, коли я прийшла зі школи і коли я маю йти його забирати, я встигала робити два тренування. І ці тренування були для мене виснажливі через те, що це було по десять хвилин, типу двадцять хвилин загалом. Але просто я думала, типу, що я хочу мати гарне тіло, і мені треба зробити ці тренування. І я була, знаєте, прийшла зі школи, виснажена, нічого не їла, втомлена, але я себе заставляла їх робити. І я думала, скільки це ще буде тривати, типу, коли я вже доб'юся чого, чого гарного тіла, щоб від себе відстати. Але ні, це, не знаю, така рада, що зрозуміла, що це, знаєте, неважливо, що ви хочете, це має бути про баланс і щось, що буде працювати, і щось, що ми зможемо виконувати в довгостроковій перспективі. Тобто так, завжди будуть відхилення, завжди будуть дні оф, але взагалом якась база, яка буде присутня в нашій рутині в довгостроковій, як я казала, період часу, це має бути наше, типу, життя. Буду вже йти, бо я спішу трошки. Знаєте, є таке, що, а, як це називається? Ну, як це, не бодібілд, ну, коротше, а, люди, які займалися спортом раніше професійно і мали прям вау, яке ідеальне тіло, але потім вони там на змагання пішли, щось там отримали якийсь кубок, і все, і типу вони не так ідеально виглядають. Чого так? Через те, що е, ідеальні результати вимагають багато зусиль, і дуже часто люди не мають так багато часу протягом всього життя, щоб докладати цих зусиль. Якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі, бо це так трошки важко, запутано. Не знаю, чи я це все коректно говорю, бо я так говорю на ходу. Ну і взагалом надіюся, що для вас це було цікаво. Ви, ну, знайшли, можливо, такий інсайт або зрозуміли, що... А, коротше, я для себе це було зрозуміло, що не варто гонитися за швидкими результатами. Через те, що швидкий результат не цінний результат. У мене так само було, я дуже хотіла, е, чесно, з минулого. У мене був момент, коли я дуже хотіла схуднути. І я хотіла схуднути отак от за вже завтра. І що це сталося? Проблеми з здоров'ям. Раз. А, все рівно не було такого відчуття, що я це зробила. Взагалі було, ну, коротше, дуже багато всього було, нюансиків того. Таке. А, я біжу, всім дякую за перегляд, всіх люблю. Bye-bye-bye-bye, до нових зустрічей. Сорян, що я так на ходу розказую. А, пока.